Всім привіт! Прийменник «da» розглядаємо сьогодні. Це прийменник руху, часу та призначення. Ось головні ролі, які він відіграє. Походження від певного місця, звідкись. Vengo da Kiev. Я їду з Києва. L'aereo parte da Roma. Літак вилітає з Риму. Torno da lavoro. Я повертаюся з роботи. Partiamo da casa. Вирушаємо з дому. В цих реченнях бачимо суть звідки, від певного місця. Прийменник «da» використовується, коли є напрямок до людини чи спеціаліста, тобто до живої істоти. Цю роль прийменника розглянемо більш детально. Vado da Marco – я йду до Марко. Vado dal dentista – я йду до стоматолога. Коли ми йдемо від людини, тобто повертаємось, також ставиться прийменник «da», вихідна точка. Torno da te – я повертаюся від тебе. Vengo da Paolo – я йду або їду від Пауло. Esco adesso dal medico – я зараз виходжу від лікаря. Звертаю вашу увагу знову на те, що це напрямок до і від живої істоти. Це, до речі, стосується і тварин. Ми кажемо «Vado dai cavalli» – я йду до коней. «Vado dal mio cane» – я йду до свого собаки. Це робить італійську мову дуже гуманною. Вона ставить домашніх улюбленців на один рівень з людьми в граматиці. А якщо ми знаходимося у когось, тобто в лікаря, в перукаря, в сестри, також використовуємо прийменник «da». Sono da te – я у тебе вдома. Siamo da Paolo – ми у Паоло. Il computer è dal tecnico – комп'ютер у майстра, в техніка. Якось я дивилася про цей прийменник lezione, вчителька назвала його гостьовим. Мені це запало, тому що ти йдеш до когось, ти є в когось, і ти йдеш від когось. Прийменник «da». Ремарочка така маленька, важко собі уявити, що йдеш в гості до стоматолога, але також до нього, до живої особи. Прийменник «da» може вказувати на час, з якогось моменту, коли дія почалася в минулому і триває досі, тобто якийсь час. В таких реченнях можна вставити слово «вже». Подивимось на реченнях. Vivo in Italia da 2 anni. Я живу в Італії 2 роки. Тут можемо поставити слово «вже 2 роки», тобто якийсь відрізок часу з якогось моменту і дотепер. Ti aspetto dalle 8. Чекаю на тебе з 8 години. Також бачимо з якогось моменту з 8 до тепер.
Ще прийменник da показує на призначення речі. Для чого? Camera da letto – кімната для ліжка, спальня, тобто. Macchina da scrivere – машинка для письма. Scarpe da corsa – взуття для бігу. Tazzina da caffè – чашка для кави. Йдемо далі. Причина – через щось або від чогось. Stanco da morire – втомлений до смерті. Urlare dalla rabbia – кричати від злості. Tremare dal freddo – тремтіти від холоду. Тут бачимо якусь емоцію, стан, як наслідок якоїсь причини. Залишу вам таку схемку основних ролей прийменника da. Чекайте відео про наступний прийменник. Всім дякую за перегляди і до зустрічі!